Історія України в історіях. Лекція 8. Національно-визвольна війна українського народу під проводом Богдана Хмельницького. Середина XVII століття.
Після поразки останнього козацького повстання 30-х років під проводом Гуні, Бути, Остряниці та ординації війська Запорозького на одне десятиліття провідні стани Речі Посполитої змогли видихнути з полегшенням. Однак для тих, хто був незадоволений справами, що відбувалися в країні, у період так званого «золотого спокою» відбулося загострення існуючих проблем. Чаша терпіння остаточно переповнилася, відповіддю стала війна. Минулої лекції ми, по суті, розглядали передумови національно-визвольної війни українського народу, тобто обставини та середовище, сприятливі для виникнення певного явища. А тепер поговоримо про причини, що безпосередньо зумовили початок війни. Незадоволеними на українських землях виявились майже всі. Найбільший і найнещасніший стан – селянство, безперечно не влаштовувала фільваркова панщина система та подальше покріпачення. Українська дрібна шляхта була незадоволена тим, що так і не змогла здобути для себе рівного становища та впливу у державі. Міщанство, особливо тих міст, які знаходилися не на королівських, а на магнатських землях, відчуло на собі сваволю аристократів. І, безперечно, козацтво, чиє незавидне офіційне становище не відповідало реальному політичному впливу та потенційним можливостям, що могли б здобути козаки своїми шаблями. Існувало також два об'єднавчих чинники для усіх невдоволених. Перший з них – релігійне питання. Попри пункти заспокоєння руського народу 1632 року та формальне визнання православної церкви, утиски продовжувалися, а унію ніхто скасовувати не збирався. Разом з тим, буквально щойно у Європі відгриміла 30-літня війна, в основі конфлікту якої лежали релігійні питання. Православна церква на українських землях сама по собі була потужним і ресурсним гравцем, а тому логічно, що одним з основних гасел війни стане релігійне звільнення православних. А другим чинником були початки формування уявлень про окремішність народу, який проживав на українських землях, що підживлювалося пам'яттю про часи могутніх руських князів. Свого часу руський народ поступився власними інтересами задля спільної боротьби із зовнішніми загрозами. Настав час повертати своє. Однак нащадки руських княжих родів занадто добре зуміли підлаштуватися до нових умов, здобули численні володіння та посади і не бачили сенсу вступати у відкриту боротьбу. Княжий рід Острозьких обірвався на початку 17 століття, а інші могутні українські магнати надавали перевагу політичним методам боротьби і відстоювали власні інтереси та становище в сеймах та сенатах. Багато могутніх українських магнатів покатоличилися і ополячилися. Найяскравішими прикладами позиції українських магнатів можуть слугувати Ярема Вишневецький, колонізатор українського степу, та Адам Кисіль, воєвода Брацлавський, а пізніше Київський. У цій війні вони опинилися по той бік барикад і захищали устої Речі Посполитої. Таким чином, нащадки руських князів поступилися місцем борців за самостійність українських земель тим, чия політична ідея гартувалася в походах, війнах і степах – козацтво.
Коли ми говоримо про початок будь-якої війни, важливо не плутати причини з приводом. Привід – це те, що лежить на поверхні, та безпосередня подія, та кнопка, якою ми запускаємо механізм. Однак сам механізм складається з причин, які часто не лежать на поверхні, але спричиняють подальший розвиток подій. Так от, приводом до початку національно-визвольної війни середини 17 століття стала ситуація, значима масштабом цинічності, але не масштабом особистостей, які брали в ній участь. У 1647 році чигиринський підстароста Даніель Чаплинський напав на хутір Суботів, що належав дрібному шляхтичу та писару реєстрових козаків Богдану Хмельницькому. Пограбував його, а малого сина Хмельницького забив до смерті. Непоганий початок голлівудського фільму. Такі розбірки серед шляхтичів були досить частим явищем, і дрібні шляхтичі нерідко страждали від сваволі більш могутніх. Так і цього разу Чаплинський мав зуб на Хмельницького, а також мав впливових покровителів у вигляді родини Конецпольських. Тому покривдженого Хмельницького від подальшого ув'язнення у місцевій буцегарні врятували лише його власні зв'язки. Суд присудив копійчану компенсацію, не найприємніше, коли сина забивають до смерті. У відповідь на скаргу Хмельницького польському королю Владиславу IV, чиїм затятим прихильником він, до речі, був, Богдан отримав здивовану ремарку: «Ви що, не козаки? Маючи шаблю при боці, не можете захистити свої інтереси?» І Хмельницький вирішив скористатися цією порадою. Разом зі своїми синами і невеликим загоном він тікає на Січ, де переманює на свій бік козаків і розпочинає повстання, не менш епічні, ніж у фільмі «Хоробре серце» з Мелом Гібсоном. Здавалося б, все йде по сценарію, відкатаному попередніми козацькими повстаннями. І повстання Хмельницького теж могло стати просто сьомим по рахунку, якби не передумови, про які ми згадували, а також одна важлива обставина. Про Хмельницького до початку війни збереглося дуже мало фактів, але відомо, що він брав участь у Хотинській війні, де потрапив у полон до османів. Пробувши там 2 роки, він часу дарма не втрачав і вивчив османську і татарську мови. Це допомагало майбутньому гетьману приймати важливі і вчасні зовнішньополітичні рішення. Перед початком походу на українські землі, на відміну від попередніх ватажків козацьких повстань, Хмельницький вирушає до Криму, де домовляється про допомогу у війні з Річчю Посполитою. Обережний хан Іслам Гірей III не поспішав оголошувати війни, проте дозволив ордам ногайських кочовиків під проводом Тугай-бея долучитися до повсталих козаків. Для обох сторін такий союз був вигідним. Татари здобували військову здобич, а козаки вирішували питання кінноти, якої у них на той час у потрібній кількості не було. Задоволення не з дешевих, на секундочку. Об'єднане козацько-татарське військо рушило з Січі. Хмельницький кинув клич місцевим покозачуватися. Коронні гетьмани Миколай Потоцький на прізвисько Ведмежа Лапа та Марцин Калиновський вирішили придушити козацьку сваволю у зародку. Вони розділили авангард коронних військ на дві частини. Одних відправили по Дніпру, а інших, на чолі з сином Миколая Стефаном, по суші. Хмельницький з татарами поспішив перехопити війська Потоцького. У квітні 1648 року під Жовтими Водами відбулася перша битва національно-визвольної війни, де шляхетські війська зазнали катастрофічної поразки. Коли Миколай Потоцький отримав звістку від помираючого сина, він поспішив відвести основні сили поляків від Чигирина у бік Корсуня, щоб з'єднатися з військами Яреми Вишневецького. Однак Хмельницький з татарами піймав Потоцького неподалік Корсуня наприкінці травня.
Шляхетські війська стали табором, а Хмельницький оточив їх з двох сторін і захлопнув капкан. Таким чином, у другій великій битві цієї війни він фактично вщент знищив армію Речі Посполитої на українських землях. Астрологи оголосили для Речі Посполитої місяць тотальних поразок, тому після Корсунської битви у полон потрапили біля сотні шляхтичів, зокрема Потоцький і Калиновський. За декілька днів до битви помер король Владислав IV. Країна увійшла в період міжкоролів'я. Думаю, ви знаєте, що короля потрібно було ще обрати. А на українських землях розпочалася справжня вакханалія. Селяни та міщани, подібно до каструлі, яка довго закипала, зірвали кришку і кинулися нападати на маєтки знаті та магнатів, вирізати ненависних шляхтичів, священників та євреїв. Останнім не пощастило бути своєрідними посередниками між вищими і нижчими станами, і тому простолюду вони часто асоціювалися з шляхетським гнітом. Усі, хто не встиг евакуюватися з українських земель під контролем козаків, вважали за щастя здатися у полон до них, щоб уникнути розправи простолюду. Хмельницький в той час літом 1648 року, здається, не міг повірити своєму неочікуваному щастю. Він оголосив перемир'я і поїхав на канікули до своєї резиденції у Чигирині, що стане, по суті, столицею козацької держави. Шляхтичі оговталися від перших страшних поразок. Війська Яреми Вишневецького почали заходити на Поділля, а потім і виходити, оскільки відсіч їм давали загони месників під проводом капітана Гетьманщини народного улюбленця Максима Кривоноса. Ці події зобразив на своєму полотні Микола Самокиш. Наступна велика битва відбулася у вересні 1648 року під Пилявцями на Волині. У період міжкоролів'я верхівка шляхти так і не змогла домовитися між собою про спільні дії. Під Пилявцями шляхетські війська очолили Домінік Заславський, Микола Остророг та Олександр Конецпольський. Люди від військових справ достатньо далекі, за що отримали глузливі прізвиська – Перина, Латина і Дитина. Неузгодженість дій очільників польської армії призвела до ще однієї катастрофічної поразки. В результаті Пилявецької битви козаки захопили величезну кількість трофеїв, а також взяли під контроль Волинь та Галичину. Козацькі війська рушили далі на захід, взяли в облогу міста Львів та Замостя. Міщанам цих міст вдалося відкупитися. Між Хмельницьким та Варшавою фактично не лишалося боєздатних частин. Однак наближалася зима, а у Варшаві зібрався сейм, на якому обирали короля. Хмельницький вирішив повернутися назад. На початку грудня 1648 року він тріумфально в'їжджає до Києва, наче Жанна д'Арк в Орлеан. Вище православне духовенство проголошує його Мойсеєм, визволителем з неволі та князем Руси. Так заклалися ідеологічні основи козацької автономії і влади Хмельницького. На початку 1649 року новим королем обрали Яна II Казимира, котрий спробував примиритися з козаками, проте жодну з сторін не задовольнили запропоновані умови, а тому військові дії відновилися. Літом 1649 року на допомогу 100-тисячному війську козаків Хмельницького рушив сам кримський хан Іслам Гірей з 40-тисячною татарською кіннотою. Вони взяли в облогу значну частину шляхетських військ у Збаражі. На допомогу поспішив сам король Ян II Казимир, і протиборчі сили зустрілися під Зборовим. Виявити переможця в битві не вдалося через бажання хана якнайшвидше завершити конфлікт. Йому було невигідно надмірне посилення козаків і остаточна поразка будь-якої з сторін. У результаті Збаразько-Зборівської кампанії було підписано компромісний Зборівський договір.
За його умовами, влада гетьмана та самоврядність війська Запорозького поширювалися на Київське, Чернігівське та Брацлавське воєводства. Козацький реєстр офіційно мав налічувати 40 тисяч козаків. Всі, хто не потрапив в реєстр, мали повернутися до панів. Державні посади в козацьких землях могли посідати лише православні. Питання про скасування унії мали розглянути на найближчому сеймі. Польські королівські війська, а також євреї та єзуїти мали залишити Україну. Повстанцям оголошувалася повна амністія. Землі під контролем гетьмана залишалися частиною Речі Посполитої з усіма діючими там порядками. Однак по факту влада над підконтрольною територією повністю належала козакам. Це дозволяє говорити, що Зборівський договір дав початок утворенню козацької держави війська Запорозького або Гетьманщини, як її прийнято називати в історичній літературі. Військо Запорозьке дійсно можна назвати військовою диктатурою, де влада належала провідній соціальній групі – козацтву. Однак тут не все так однозначно. Козацька держава поступово віддалялася від традицій військової демократії Запорізької Січі. Формально повнота влади належала Генеральній раді, загальним зборам козаків, де рішення приймали схвальними вигуками чи підкиданням шапок, і ніякого кнопкодавства. Ну хіба що хтось міг підкинути кілька шапок одночасно. Поступово все більше влади зосереджувалося в руках гетьмана та старшини. Гетьман був головнокомандувачем війська і очільником держави. Козацька аристократія, тобто старшина, якщо їх так можна назвати, формувала і дорадчий орган при гетьмані – старшинську раду, яка згодом все більше повноважень перебирала на себе. Так звані чорні ради рядових козаків втрачали першопочаткове значення. Основними посадами серед старшини були обозний, суддя, писар, два осавули, хорунжий і бунчужний та підскарбій, які фактично складали уряд держави. Старшина займала і військово-адміністративні посади полковників та сотників, адже адміністративно Гетьманщина повторювала поділ війська на полки та сотні. Кожен полк отримував назву відповідно до найбільшого міста, наприклад, Канівський, Черкаський, Лубенський. Залежно від того, яким чином складалися відносини у гетьмана та старшини, політичний режим коливався від авторитарного до олігархічного. В економічному плані на козацьких територіях скасовувалось кріпосне право та фільваркова система господарювання. Основою господарства ставало сільське господарство фермерського типу з приватною власністю на землю. Більшу частину податків у скарбницю держави сплачували з оренди та мит. Розвивалося й українське міщанство та купецтво, котре мало замінити традиційну роль єврейських громад. Провідною в державі була роль православної церкви, яка укріпила своє становище та мала тепер монополію на інтелектуальне життя українських земель. Кордони козацької держави, як ви розумієте, залежали від того, де знаходяться козацькі шаблі. Попри те, що козаки самостійно завідували справами на підконтрольних територіях і навіть творили відмінну політичну та економічну системи, проблемою лишалося міжнародне визнання Гетьманщини. До клубу визнаних міжнародних правителів потрапити було не так легко. Самозванцю та бунтівнику Хмельницькому потрібно було якось вирішувати це питання. Найпростіший спосіб – породичатися з представниками роду правителів, а заодно й залучити союзників до війни проти Речі Посполитої. Погляньмо на карту тогочасних українських земель.
На півдні та південному заході сусідами були країни, що перебували у васальній залежності від османського султана. Якщо давні затяті друзі козаків кримські татари були мусульманами, то, наприклад, Молдова та Валахія були православними країнами і непогано себе почували у стосунках з османами. Тож Хмельницький розглядав такий союз як вигідний варіант. Вибір пав на Молдавське князівство. Хмельницький вирішив силою змусити молдавського господаря Василя Лупу віддати заміж його дочку Розанду за Тиміша Хмельницького та схилити його до війни проти Речі Посполитої. Щоб втілити це прагнення, було організовано молдавські походи, перший з яких відбувся у серпні-вересні 1650 року. Козацькі свати з татарськими загонами захопили молдавську столицю Яси, і Лупу благословив свою дочку на шлюб з Тимішем. Дієвої допомоги, тут спойлер, від молдавського господаря проти Польщі козаки, втім, не дочекалися. В перервах між дрібними сутичками король зумів зібрати величезну шляхетську армію для генеральної битви, що відбулася у 1651 році під Берестечком на Волині. Не битва під Мінас Тірітом, але все одно не менш епічна. Це була наймасштабніша сутичка війни. За різними оцінками, участь в битві взяли від 80 до 140 тисяч українців та татар і від 80 до 200 тисяч усього польського війська. Шляхетські армії, окрім короля Яна II Казимира, очолювали також згадувані нами Миколай Ведмежа Лапа Потоцький, Марцін Калиновський та Яремо Вишневецький. Долю бою вирішив відступ кримського хана під натиском артилерії. Під загрозою оточення козацькі війська вимушені були організовувати евакуацію через болотисту місцевість. Особливою хоробрістю у бою відзначився Іван Богун, полковник і деякий час наказний гетьман, новий народний улюбленець після смерті Максима Кривоноса. Йому також присвячена картина Миколи Самокиша, де він епічно роздає на горіхи польським шляхтичам. Козацькі війська не зазнали великих втрат під Берестечком, бо зовсім скоро Хмельницький зібрав нову величезну армію під Білою церквою. Проте поразка залишалася поразкою. Щоб припинити війну, гетьман вимушений був підписати Білоцерківську угоду. Вона значно погіршувала умови Зборівського договору. Шляхтичам поверталися маєтки у Брацлавському і Чернігівському воєводствах. Територія, підвладна Богдану Хмельницькому, обмежувалася лише Київським воєводством. Реєстрове козацьке військо скорочувалося з 40 до 20 тисяч, а військо Запорозьке було позбавлено права вступати у відносини з іноземними державами і повинне було розірвати союз з Кримським ханством. Однак написане на папері ще слід було виконати. Селянство і козаки, які не потрапили до реєстру, зустрічали шляхтичів масовими повстаннями. Та й Хмельницький не збирався сидіти, склавши руки, і разом з кримським ханом вирішив таки змусити молдавського господаря Василя Лупу виконувати умови договору. Ну і весілля непогано було б відгуляти. Тому весільний ескорт з козаків і татар рушив з Чигирина у бік Молдови. Яке ж весілля без бійки? Польський уряд, коли дізнався про плани Хмельницьких, вирішив перехопити війська на шляху до Молдови. Армія під проводом Калиновського зустрілася з козаками під Батогом на Поділлі у 1652 році. Битва під Батогом була повноцінним реваншем за Берестецьку битву і завершилася успішно для козаків та татар. Влада гетьмана відновилася у Чернігівському та Брацлавському воєводствах. А Тиміш з Розандою таки справили весілля у молдавській столиці Яссах.
Молдавська політика не принесла Хмельницькому бажаного результату, а лише додала проблем. Майже одразу після від'їзду козаків з Молдови Василь Лупу втратив владу внаслідок державного перевороту, підтриманого князями Волощини та Трансильванії. Тиміш Хмельницький був змушений у 1653 році здійснити ще два походи в Молдову, щоб допомогти тестю повернути втрачене, однак в останньому поході поплатився життям. Смерть сина Тиміша означала для Богдана Хмельницького кінець орієнтації на Османську імперію та її васалів у своїй зовнішній політиці. Він хотів якомога швидше закінчити війну з Річчю Посполитою, і найвірогідніший варіант союзу, який допоміг би йому в цій ситуації, знаходився на північному сході, у православному Московському царстві. Остаточно укріпитися у цьому рішенні гетьману допомогли події, пов'язані з облогою Жванця, що відбувалася у вересні-грудні 1653 року. Військам гетьмана та кримського хана вдалося заблокувати війська Яна Казимира, який знаходився у дуже плачевному становищі. Однак хан Іслам Гірей дотримувався своєї звичної політики двох стільців і не бажав повного розгрому противника, а тому не дозволив добити польські війська. Облога Жванця закінчилася підписанням перемир'я, за яким умови Білоцерківської угоди було скасовано, і чинності знову набув Зборівський договір. Результат наче й непоганий, але це не те, на що міг розраховувати Хмельницький. Після битви він вирушає до Переяслава, де у січні 1654 року скликає загальну військову раду козаків та приймає московську делегацію від царя Олексія Михайловича на чолі з боярином Василієм Бутурліним. Вони привезуть йому постанову Земського собору, що ще восени попереднього року прийняв рішення про прийняття війська Запорозького під протекцію Московського царства. Гетьман та козаки присягають на вірність царю і вимагають подібної присяги й від московських послів. Однак ті відмовляються, обґрунтовуючи це тим, що цар не присягає своїм підданим. Ну що ж, зрада тотальна. Відмовились присягати царю й значна частина полковників та козаків, зокрема Іван Богун. Ця подія увійшла в історію як Переяславська рада 1654 року. Переяславська рада була усною домовленістю між козаками та царем, і вже на її основі склали письмовий договір, відомий під назвою Березневих статей, адже вони були прийняті у березні 1654 року. Так розпочинається серія гетьманських статей, які додадуть нам веселого життя під час підготовки до тесту, особливо в наступній темі. Отже, основними положеннями березневих статей були такі. Московський цар має протекцію над Україною, тобто захищає її. Усі права та вольності козаків зберігаються. Козацький реєстр складає 60 тисяч. Генеральна та полкова старшина отримують платню з царської скарбниці. Гетьмана обирає козацьке військо, про що вони зобов'язані лише сповістити царя. Україна має право на зовнішні відносини, окрім як з Польщею та Туреччиною. Податки збирають українські чиновники. У містах зберігається самоврядування, підтверджується право православного духовництва на маєтності та землі. У Києві та на кордонах України з Річчю Посполитою розташовуються московські військові залоги. Що найголовніше, московський уряд зобов'язується вступити у війну з Польщею навесні 1654 року.
А у разі татарських нападів на Україну передбачаються спільні московсько-українські походи проти Кримського ханства. Неозброєним оком помітно, що умови цього договору були набагато вигіднішими для козацької держави, ніж, наприклад, Зборівський чи тим паче Білоцерківський договір. Однак диявол криється в деталях. З подій навколо прийняття угоди з висоти історичного досвіду можемо робити висновок, що гетьман та московський уряд по-різному трактували зміст угоди. Для козаків це була насамперед військово-політична угода про визнання протекторату Москви, що передбачало військову допомогу у боротьбі з Річчю Посполитою. Московський цар розглядав угоду скоріше як визнання своєї влади на цих територіях, що, крім того ж, прекрасно вписувалося в давню ідею збирання руських земель. Це протиріччя на довгі роки зумовить особливості московсько, а потім і російсько-українських відносин. А поки у 1654 році козацькі та московські війська двома напрямками розпочинають наступ на Річ Посполиту. Новий кримський хан Мехмед Гірей IV переходить на сторону поляків. Військові кампанії 1654-55 років були виснажливими для усіх сторін. Козакам на чолі з Іваном Золотаренком та Москві вдалося відбити Білорусь. Тоді ж війська Речі Посполитої почали наступ на Брацлавщину. Зупинити наступ Хмельницькому та московському воєводі Шереметєву вдалося у битві під Охматовим у січні 1655 року. У цьому ж році Річ Посполиту чекало одне з найбільших випробувань в історії, яке отримало назву «Потоп». Окрім війни з союзом війська Запорозького та Москви, на Річ Посполиту прибув зоряний десант зі Швеції зі своїми союзниками. Шведи досить швидко окупували більшу частину Польщі, включно з Познанню, Варшавою та Краковом. На сході перейшли у наступ і українсько-московські війська. У березні 1655 року вони взяли в облогу місто Львів, захопили майже всю Білорусь. Річ Посполиту від повного розгрому врятувала лише неприязнь між країнами-нападницями та непомірне марнославство московського царя. Цар Олексій Михайлович боявся подальшого просування шведів і зростання їхньої могутності, а тому пішов на мирову з Річчю Посполитою в обмін на обіцянку стати польським королем після смерті Яна Казимира. Без згоди Хмельницького Москва підписує з Річчю Посполитою Віленське перемир'я у жовтні 1656 року. Українську делегацію навіть не допустили до перемовин. Таким чином, Москва та Річ Посполита стали союзниками у війні проти Швеції. Оце так поворот, чи не так? Чекаємо Мартіна, який напише пісню «Льоду і полум'я» про історію Східної Європи. А поки Віленське перемир'я, по суті, нівелювало березневі статті і викликало справедливе обурення гетьмана та козацької старшини. Хмельницький починає шукати нових союзників для продовження війни з Річчю Посполитою, присягнувши на вірність лише собі, а не комусь з чужих монархів. У січні 1657 року 50-тисячне українсько-трансильванське військо на чолі з князем Дьордем або ж Юрієм II Ракоці та козацьким полковником Антіном Ждановичем напало на Річ Посполиту і зайняло Галичину, а згодом значну частину держави з Краковом та навіть Варшавою. Однак війська Речі Посполитої перейшли в контрнаступ, і угорці вимушені були відступити. Наприкінці липня 1657 року Ракоці капітулював. Спроба Антіна Ждановича втримати фронт проти поляків виявилась невдалою.
Поразка прискорила смерть гетьмана у серпні 1657 року. Спочивай з миром, Богдане. Press F to pay respect. Помираючи у такий складний для Гетьманщини час, Богдан Хмельницький залишав по собі достатньо суперечливий спадок. Повстання, що розпочиналося як помста за особисту образу, переросло у національно-визвольну війну, а на думку деяких істориків навіть у революцію. Воно похитнуло кордони, здавалося б, непорушної Речі Посполитої, перекроїло карту Європи і залишило по собі ще багато запитань, відповіді на які шукатимуть оточення Хмельницького, нащадки і навіть ми з вами.